А що ти хочеш, Алло?
Да ні, нічого, коханий. Я просто хотіла запитати, дізнатися, а що ти будеш робити з цим покидьком-падалком?
Стривай, а що я з ним маю робити?
Ну, Зазочка, в тебе ж так багато друзів, знайомих. А може, ти комусь зателефонуєш і попросиш, і йому горло переріжуть?
Ти здуріла мені таке казати?
Ну, розумієш, ну а раптом він вийде через 8 років і йому в голову стрельне помститися там Зоріну або Дзюбенко. А так він точно про це не буде думати.
Алло, ти, здається, забула, з ким ти розмовляєш, так? Я людина, яка бореться зі злочинністю, особливо в поліцейських лавах. Я не можу скоїти протизаконну дію. І ти це чудово знаєш.
Щось в тебе така любов до закону вибіркова.